Гляньте. Офигеть. Які кущарі. Тоже я ж кажу, що таке все. Ох, і взбодрилася. Офигеть. Носочка даже взять кирпичик. Выше кирпича. Так повитягувалися. От що значить солнышко зашло, влага. І вони такі розпрекрасні. Тут, тут два сорта у мене. Ось два менших. А це ось толстый. І толстый. Тин-дин-дин-дин-дин. Тин-дин, тин-дин. Гляньте, скільки помідорчиків. Конечно, б не мешало б їх і розсадити, ну блін. Я не хочу вже їх розсаджувати. Це що, пасинок такий, хера собі. Ладно, хай буде. Этот, я не хочу їх розсаджувати вже. Ну, так хай як є густо, так і буде. Проекспериментирую, а що? Це ось те, що я розсаджувала. Хай будуть так густо. Подивимось, що буде. Я не думаю, що вони. Ай, все, гляньте, цвісти буде. Я не думаю, що вони будуть забирати друг у друга енергію. То по три, там, то по два є у мене. От. Хай будуть. То манюсенький теж був. Мені оцей нравится, гляньте, який. Ух. Гляньте, скільки їх буде тут. Воно тут, походу, два сорта вместе срослися. Да. Да. Да, видно даже по листу. Цей другий, це, походу, великан. А це ось другий, гляньте, який лист. Офигеть. Гляньте, ух. Оце другий. Я, наверное, завтра його пересажу. Не хочеться просто тривожить мені. Ну, я оцей видірну. Опа, меленький, гляньте, який корішок. Хороший. А ці два закупорю. Хай будуть. А це зараз поставлю в стаканчик. Завтра посажу. Гляньте, яка. Які помідори, ядрит Мадрид. Ну це ж говорю, сорт якийсь другий. Гляньте, лист вообще шикарніший. А тут листя тоненьке. Ну тоже громадні кусти. Все, пошла ставить в баночку цей.